Для салатику нам потрібна філешечка куряча, капусточка пекінська, або салат айсберг, або мікс салатів. Ну, я вирішила зробити з капустою, хоча в мене є і мікс теж. Сухарики, ананасик консервований, кукурузка, цибулька зелена і пармезанчик. Зараз поставимо, відваримо філешечку нашу. Поки буде варитись філешечка, наріжемо капусточку, цибульку і так далі. Зараз відкриємо наші ананасики. Це ще така відкривачка, мабуть, часів СССР. Зараз ми наші ананасики відсидимо. Так, щоб сок зійшов гарно. Тепер відкриваємо кукурузку. Тепер беремо, у мене такий скляний великий глибокий салатник. Беремо, зараз миємо капусточку нашу і шинкуємо. Покладемо, хай стече водичка. З капусточки водичка стекла. Нарізаємо нашу капусточку, шинкуємо. За бажанням можна розрізати отак на дві частини. Викидаємо все в салатник наш. Звільняємо місце на дощечці і ріжемо далі. Обрізаю цибулечку на салатик. Ось вже зрізаю другий врожай за пару неділь. Так. Великі обріжемо, менші лишимо. Тепер нарізаємо цибульку. Ми її тільки що зрізали. Цибульку я вирощую вдома сама. І не забуваємо, дівчатка, знімати пінку із нашого філе. Добавляємо кукурузку нашу, наші ананасики. Робимо сухарики вдома, не покупні, а домашні. Значить, беремо тостерний хліб, розрізаємо так на 4 частини і нарізаємо кубиками.
Так, і кубиками нарізали, викладуємо на тарілку. От, і дивіться, я роблю не в духовці, я роблю в мікрохвильовці завжди. Так, минутку-дві просушила. Спочатку він буде вологий. Перемішала. Перемішала, щоб він не пригорав, там не злипався. От, хвилинку просушила, перемішала. Хвилинку просушила, спочатку він буде вологий, а потім він стане як звичайний сухарик. От, я так завжди роблю. Ось я робила на суп-пюре, лишилися сухарики. Ось, бачите, все, звичайні сухарики получаються. Отже, сушимо наші сухарики на салат. Філешка наша зварилася, ще чекаємо, поки остине, і будемо нарізати. Все, нарізаємо філешечку нашу. От, так, я нарізала її трішки, так. От. А потім можна або нарвати, або нарізати. Вона і рветься гарно, і ріжеться гарно. Я наріжу такими невеликими шматочками. Повністю все філе. Тепер додаємо спеції, сіль, чесничок і гірчички додаємо. Можна звичайної, а можна французької зерна. Накладуємо салатик наш на тарілочку. Зверху натираємо пармезанчик. Посипаємо сухариками. Я ніколи сухарики одразу не додаю в салат, тому що вони розкиснуть і будуть як хліб, а так зверху посипали. Тепер беремо помідорчик. Прикрашаємо помідорчики, можна звичайний, можна чері покласти. І кладемо пару гілочок цибульки зеленої. Ось я так прикрашу. Такий у нас вийшов салатик. Всім смачного!